Вітаємо вас на нашому каналі. Майже 1,5 мільйона гривень коштували колекціонерам лише 10 предметів антикваріату. Які саме, дізнаєтесь прямо зараз із рейтингу найдорожчих лотів сайту Віоліті за листопад місяць. Отже, розпочинаємо з лоту, який посів 10-ту сходинку. Це чавунна скульптура отамана донських козаків Єрмака, яка була виготовлена у 1956 році на чавунно-ливарному заводі міста Каслі. За підсумками торгів переможною виявилася 45-та ставка з ціновою пропозицією 33 тисячі гривень. Дев'яте місце посіла скульптурна композиція «Коник-горбоконик», яку у 1957 році створив відомий український скульптор Владислав Щербина. Рідкісний порцеляновий виріб з клеймом Київського експериментального кераміко-художнього заводу був куплений за 48 тисяч гривень. На восьмій сходинці з ціною продажу 63 тисячі 556 гривень найцінніший артефакт із розділу «Колекційні вироби з тканин, шкіри та хутра». Це генетичний код нації, старовинна жіноча вишиванка з Заліщиків, яка поєднала у собі унікальну техніку, глибокий символізм та історію Поділля. Сьоме місце посів один із перших українських букварів «Українська абетка» 1861 року видання авторства українського фольклориста та мовознавця Миколи Олексійовича Гацука. Книга, завдяки якій у сучасній українській орфографії є апостроф, була куплена за 85 тисяч гривень. Завершує першу п'ятірку найдорожчих лотів листопада орден «За особисту мужність». Останній орден, заснований в СРСР до моменту його розпаду. За рідкісну радянську нагороду у гарному колекційному стані покупці запропонували найвищу ставку у 90 тисяч 12 гривень. П'яте місце посів найцінніший лот розділу «Хорологія» – ударостійкий хронограф у 48-міліметровому корпусі з нержавіючої сталі від всесвітньо відомого швейцарського бренду «Breitling». За підсумками торгів годинник був куплений за 95 тисяч гривень. Найдорожчий ювелірний виріб минулого місяця посів четверте місце нашого рейтингу. Вишукані сережки виготовлені з золота 583-ї проби та прикрашені чотирма діамантами загальною масою 1,2 карата, покупець придбав за 100 тисяч 100 гривень. До трійки лідерів увійшов лот з розділу «Боністика» – чудовий екземпляр української банкноти номіналом 25 карбованців, які друкувались у 1918 році в київській друкарні Василя Кульженка. Рідкісна сертифікована купюра високого класу була куплена за 125 тисяч гривень.
На другій сходинці закріпилася монета номіналом 100 доларів, яка була викарбувана монетним двором США у 2017 році на честь його 225-річчя. Тройську унцію чистого золота з найвищою якістю карбування колекціонер придбав по бліц-ціні у 200 тисяч гривень. А почесне перше місце нашого рейтингу зайняла дуже рідкісна Касперовська ікона Божої Матері, головна заступниця Одеси та всього півдня України. Чудотворний образ, прикрашений срібними шатами, створеними ювелірами на початку ХХ століття, колекціонер придбав за 634 тисячі 201 гривню. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Віоліті.